Добрий день! Розповідаємо про піхотний тактичний комплекс «Хижак». Склад виробу та його експлуатаційні характеристики. Комплекс являє собою рюкзак з лямками та розвантажувальним поясом, в якому розміщується патронний металевий короб. Короб призначений для розміщення кулеметної стрічки з набоями. До горловини короба за допомогою з'єднувального кріплення кріпиться гнучкий рукав подачі кулеметної стрічки в чохлі. До вихідної нижньої частини рукава кріпиться кронштейн для під'єднання до кулемету П К П К М. Конструкція рукава складається з шістдесяти шести сегментів, елементів, що кріпляться між собою та забезпечують його гнучкість. Передбачено ремонтопридатність рукава силами військовослужбовців, для чого в комплект поставки включений чохол-підсумок, що комплектується запасними частинами, сегментами та інструментом. Рукав комплектується чохлом з текстильною застібкою, липучкою по всій довжині рукава. Короб виготовлений з міцного та легкого металевого сплаву, що забезпечує надійну подачу спорядженої стрічки до рукава подачі. Дно коробу має дренажні отвори, а бокові частини коробу мають ребра жорсткості, що забезпечують цілісність коробу при можливих механічних ушкодженнях. На накривці короба нанесено показчик напрямку укладання стрічки для набоїв. Передбачено кріплення накривки для можливості її відкривання для завантаження стрічки для набоїв, а також її фіксація в закритому стані за допомогою еластичного гумового фіксатора. Замок засувка Сауско. Для підвищення довговічності та стійкості до корозії металеві частини оброблені спеціальною термічною обробкою та захисним покриттям.
Кронштейн для кріплення до патронного коробу рукава подачі набоїв забезпечує надійне кріплення рукава до патронного коробу, а кронштейн кріплення до кулемета забезпечує надійну фіксацію в штатних місцях кріплення П К, П К М. Обидва кріплення прості та надійні в експлуатації. Рюкзак передбачає наявність лямок розподілу навантаження та розвантажувальний пояс, а також систему регулювання та підгонки. Система регулювання та підгонки забезпечує використання комплексу військовослужбовцями різного зросту та комплекції. Регулюються довжини ременів текстильних, які з'єднують лямки рюкзака і рюкзак в верхній та нижній частинах рюкзака, лямки рюкзака на грудях, регулюють відстань між лямками, фастекс розвантажувального поясу з розвантажувальним поясом також регулюється з лівої та правої сторони. За допомогою застібок текстильних, що знаходяться на платформі рюкзака, регулюється розміщення рюкзака по висоті. Рюкзак оснащено системою моле, що забезпечує можливість кріплення сумок, підсумків, а також зручність при транспортуванні. Тканинні елементи комплексу «Хижак» виготовлені з щільної тканини кордура тисячу ден, що забезпечує використання виробу протягом тривалого часу. Основний колір – маскувальний малюнок ем ем чотирнадцять. Додаткові кольори – койот та олів грін. Комплект передбачає його сумісне використання з засобами індивідуального захисту. Шолом балістичний, бронежилет.
Підготовка комплексу до використання. Відкрити верхній клапан рюкзака, роз'єднавши два фастекси. Відкрити накривку короба для набоїв, яка закріплена до короба еластичним гумовим фіксатором. Вложити в короб стрічку з набоями у напрямку згідно маркування на накривці короба. Просунути стрічку з набоями через горловину отвір в накривці. Закріпити накривку до короба. Зняти з гнучкого рукава подачі кулеметної стрічки чохол. Протягнути стрічку з набоями в гнучкий рукав. Закріпити рукав подачі набоїв до горловини короба. Закріпити на рукаві подачі набоїв чохол за допомогою текстильної застібки липучки. Обгорнути рукав подачі набоїв навколо рюкзака. Зафіксувати рукав подачі набоїв з кронштейном до рюкзака за допомогою системи швидкого скидання.
Зафіксувати клапаном та ремінними стрічками з фастексами справа і зліва від рюкзака. Використання комплексу. Комплекс використовують в трьох режимах: похідному, бойовому та режимі ведення вогню. В похідному режимі використання військовослужбовець припасовує одягнений рюкзак до свого зросту, змінюючи довжини ременів текстильних, які з'єднують лямки рюкзака і рюкзак. Робиться це в верхній та нижній частинах рюкзака. Припасовує лямки рюкзака на грудях, регулюючи відстань між лямками. Припасовує комплекс до своєї комплекції, змінюючи довжини ременів, які з'єднують фастекс розвантажувального поясу. За допомогою текстильних застібок, що знаходяться на платформі рюкзака, можна також відрегулювати його розміщення по висоті.
Розглянемо переведення гнучкого рукава з похідного в бойове положення, а також систему швидкого скидання гнучкого рукава. Система швидкого скидання гнучкого рукава використовується, коли необхідно з похідного режиму перейти в режим, що передбачає можливість виконання вогневих завдань. Військовослужбовець після припасування рюкзака до свого зросту та комплекції роз'єднує ремінні стрічки з фастексами справа і зліва рюкзака, якими кріпиться гнучкий рукав до рюкзака. При появі загрози вступу в бойове зіткнення військовослужбовець використовує систему швидкоскиду гнучкого рукава, а саме різким рухом витягує ремінь, який одним кінцем кріпиться до лівої лямки рюкзака, а другим вилоподібним забезпечує кріплення гнучкого рукава подачі набоїв до рюкзака. Коли кріплення знято, витягнуто ремінну стрічку, гнучкий рукав власною вагою виштовхує нижній кінець рукава з кронштейном кріплення до кулемета з-під клапану рюкзака. Військовослужбовець правою рукою підхоплює нижній кінець гнучкого рукава з кронштейном кріплення до штатного місця кулемету і, відкриваючи кришку ствольної коробки, приєднує його. Вкладає відповідним чином стрічку з набоями та закриває кришку ствольної коробки. Основні технічні характеристики. Ємність коробу. Кількість набоїв сім шістдесят два на п'ятдесят чотири – п'ятсот штук. Ємність рукава подачі набоїв – сімдесят п'ять штук. Вага неспорядженого набоями виробу вісім і вісім плюс-мінус нуль цілих три десятих кілограми. Вага спорядженого набоями виробу з спорядженням п'ятсот набоїв сім шістдесят два на п'ятдесят чотири двадцять одна ціла три десятих плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих кілограму. Кількість елементів ланок в рукаві шістдесят шість штук. Час приєднання кронштейну до штатного місця кріплення кулемету П К П К М не більше шести секунд. Час переведення з похідного в бойове положення з приєднанням кронштейну до штатного місця кріплення кулемету П К П К М з використанням системи швидкого скидання не більше дванадцяти секунд.